Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, влади військо їй, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих від незабутніх фундаторів того храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, ми здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої країни, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Віктора, Олену, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Олега, Ольгу, Тетяну, Анну, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Воїна Олексія, воїна Миколу, рабів Божих, Ірину, Романа, Станіслава, Анну, Ванесу, Максима, Анастасію, Марію, Іванку, Оксану, Миколу, рабів Божих, отця Стефана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Лілію, Сергія, Юрія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, рабів Божих, отця Стефана, воїна Ярослава, воїна Юрія, Боляша Анну, Іванну з родиною, Марію, Ігоря з родиною, Володимира з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Марту, Любу, Анну, Катерину, Стефанію, Тетяну, <coughs> рабів Божих, Вікторію, младенця Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Єромонаха Артемія, монаша Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Ганну, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, е, Буляша Василія, воїна Василія, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Міхала, рабів Божих, Кароліну, Христину, Тараса, Любов, Володимира, Ярослава, Франу, Юрія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, з родиною, Тетяну з родиною, <clears throat> Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Анну, Віру, Марту, Юрія, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Младенця Емілію, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Андрія, Рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Анну, Оксану, Віру з родиною, Люб, Боляшу Любу, Боляшу Любу, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, Боляшу Славу, Ореста з родиною, рабів Божих, Роксолану, Сергія, Ганну, Михаїла, рабів Божих, Тараса, Олену, рабів Божих, Ірину, Назарія, Андрія, Григорія, Оксану, воїна Василя, воїна, Юрія, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Іванну, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Василя, Ярославу, Анну, отця Івана, Іванну, Ольгу, Миколая, Марію, Софію, Максима, Василя, Руслана, Галину, Тетяну, Михайла, Вален... Валентина, рабів Божих, Софію, Лесю, Матвія, воїна Євгена, Марію, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, Вікторію, рабів Божих, Світлану, Володимира, рабів Божих, Вадима, Тимура, Людмилу, раб, раба Божого, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Ольгу, Младенця Вікторію, рабів Божих, Маркіяну з родиною, Стефанія, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Младенця, Владислава, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Юрія, Матвія, Вероніку і рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійство в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, і сей тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.